Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Тримайте господарство, корову, корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є, жінка в мене є. Внук ще поки не є.
В селі нічого не помінялося. Тільки що люди виїжджають всі десь, десь втікають далі. Ну, зараз молоді взагалі немає. От мого віку взагалі в селі немає. Зараз у нас в школі завжди, ще як я вчився, ще до мене вчилися, було одинадцять класів, зараз вже буде дев'ять. З, після, виходить, цього.
У мене просто небагато соток, ну, на даний раз три з половиною, перший рік вирощую, то ну, по сусідніх селах поки по магазинах розвожу. І збут є, все нормально, працюємо. Роботи немає, як можна сказати, ніде. Нема що де заробити, то мусово вирощувати огірки. Хто як може. Ну, як морози, то тяжко, тому що багато дров треба, щоб я виростити, щоб воно не змерзло. Тому що раз проспиш, маєш кожну ніч по чотири рази вставати, подкидати дрова. Тому що, ну, щоб не змерзло, бо якщо менше як п'ять градусів впаде температура, все, огіркам ну, не буде врожаю. Все. А так, зараз, ну, зараз краще. Ну, раніше, як всі люди, їздив на стройки, заробляв. Ну, ще як не було війни, то за кордон, а зараз по місту так. Зараз не можна так виїхати толком, тому що війна, самі знаєте. То працюємо вдома як можемо.
Ну, все змінилося, що стали люди бідніше жити, стало тяжче жити, що ж не цього. Нема де заробити, війна йде, нема стабільності, немає, ціни великі, все геть цього. Тримають, але ніхто не хоче тримати, все здають, корови здають, щось не хочуть, бо нема перспективи. З держави якась допомога, якась цього підтримка, але цього немає. Нічого такого, щоб вони підтримували. Наоборот, ущемляють тих людей, як можна, з кожної сторони.
Ну як живеться? Я знаю, мене син воює, я не знаю, де він, не знаю нічого цього воно. О, дуже, ну як, важко живеться, бо ж, бачите, нас позабирали і пенсію позабирали, ті, а нам е, забрати забрали. От, ще, наприклад, ще п'ять місяців вже як я і без добавки забрали, а добавки ще там тих дві тисячі триста шістдесят одна, що вони не дали, що воно таке, ото їжджу, на гарячу лінію позвонила, сказали, що чорнобильського посвідчення не включили, то я їжу збираю ще цього воно. А я ну, от як, як я, то живеться цього воно, все дороге, все того, а що за тих три тисячі я, я тут вижити, як нам вижити з ними таке, за такі гроші? Тримаємо й корову, коня тримаємо, і городину тримаємо, все, бо ж мусимо якось жити. О, от то я Отак, а так я щось не можу сказати, нічого більш не можу сказати, що я... Якщо ще трошки щось небудь десь укосиш, то ще хочеться тримати, а вже черга розпалася, ти біля хати припинаємо, бо немає де, бо нема з ким гонити вже. А, а сім'я то треба, що ж ти на за то є все, то й мусиш тримати якусь кричу, якусь капля молока, капля сметани, капля сира якось є, та й так і, так і живемо. Є мене чоловік є, о, ще, та ще той, той помагає, ще хлопець є один на один, а один на війні.
Мгм. Мгм.
Вже другий рік як на війні.
Ой, Боже.
Забрали щось. Та ж забрали, я не знаю скільки, а одна щось трохи забрали. Так, так живеш, купі. Так сльоза кожен раз живеш, хіба то життя.
О, Боже.
Нема ні зв'язку, немає ні того такої, там десь буває перед, що, що десь там одозветься якийсь граменко і все, так не знаю, що. Що з ним як, а вже в десять день нічого не знаємо. Абсолютно. Так так.
Отам огородик у нас є, отак огороду хватає кожен день. Ходимо, перевіряємо, провіра... то, підливаємо все.
Ну, морозило, морозило все.
Мороз дав дуже багато проблем. А о, біло все було, молода була в хаті, все біле було. Нічого не всталося. Ні яблуні, ні груші, все поодмерзало. Виноград, а ще ж він починає. В землі ще померзла, пасинки були молоді. Одмолодилася, бо ще вона. Ото було три черги, сюди ходило. Звідти зараз одна корова ведуть туди геть і туди. Я точно по селу не знаю, скільки там худоби сталося, але, на мою думку, мабуть, сімдесят немає, може п'ятдесят є.
А раніше було?
двадцять чотири роки, двадцять п'ять, це було чотириста голів худоби було. Отут три вулиці, три табуни йшли, по двадцять корів. Тут одна, там дві, а тепер взагалі тільки одна корова ходить. Одна стоїть на прив'язі, там пасе, отам через дорогу, через садок отой. Теж хазяїн на прив'язі тримає поки що.
Вісім кілометрів верхи гнали і назад. На перших порах туди, назад, туди, назад. Ранки і на день. Або верхи вісім, або сюди кругом села в обзір вісім. Там більше землі. А тут немає землі. Менше двадцяти ніколи не було учнів в першому класі. Паралельні класи були. А тут чотирнадцять. А далі перспектива менше десяти пішло. Бо там при в'їзді в село е, садик є з денним перебуванням. Кажуть, чотирнадцять, це чотири роки назад, бо я ще зв'язаний був школою. Мало. Народжень мало. Світ помінявся, люди помінялися, природа помінялася, все міняється, цінності міняються з нашої точки зору. Нам колись краще було, як зараз, а моїм внукам краще, ніж так, я думаю. Не відчувають е, війни в нас молодь, от його після школи.
Да.
Листуй нас. Селодка є. От сфоткайте, там дві друзі бігають. Україна видно край, повеличка залетаю, бо все хочу йти, там живемо я йти.
Та тут.
Оленка.
Оленка, то Оленка.
То Оленка. І я Оленка.
О, тьоски! І я Оленка теж. Е, як сказати, дівчиною була, набагато тоді було лучше жити. Хоч бідні люди жили, але якось одне до одного ходили, одне одного понімали, одне одному щось помогли допомогти. А теперка, якщо ти бідний, то до багатого навіть і далеко треба не приступати, бо ж то ж куди вони багаті. А тепер, бачите, всі побагачили. Польща зробила людей багатими. Всі в Польщу. А таким бідним, якщо не можна куди, куди виїхати. Ну куди? Тримаємо того города, вже три рази насівали і нема нічого. Вже не треба вам щось добре, кабачок. Тії роки кабачки тільки було, що страшно, а тепер нема нічого. Колись то вже всю пору картопля така, що вже дійсно, як то колись копували копанками тими, вкопували картошку, садили в скопчики. А тепер, бачите, нема нічого. Багато молоді, молоді построїлося, порозширилось село. Колись зовсім менше було того, тих хатів, а зараз дуже багато вже порозширювали. Як, построїли хати, молоді люди.
Женився, все, вже вони від матера від, відійшли, вже вони собі хату поставили. Ну, в общем, село стало більше, якби як раніше було. От ми були дівчатами, були вечірки, приходили одне до, як до одного, до однієї хати зібралися, поспівали, посиділи. Ну, не те, що зараз було, не те. Тоді було веселі. Жили бідні, но веселі. А тепер живуть багато, но смутно. Нема ніякої веселості, нема нічого. Ні. От сусід до сусіда вже воно... Ми такого, як раніше, то одне до одного ходили. А тепер вже все, вже тепер нема того, що було раніше. Кожен сам по собі.
Люди картоплю, коли садили, сходились одні до других, помагали.
Да, да, да. І ну, тепер, бачите, якщо кого є родина, то й тепер, може, одне одному допомагає, зайдуться. А тепер як? Тепер садить саджалка. Тепер садять вручну, як колись садили, знаки сували чи що, а тепер ні. А тепер саджалка пішла, посадила, посадила. Трактор проїхав, е, йожиками пішов, а тоді знову поралили, поїхали. От і все, тепер це така праця. Хіба то тепер праця, як то колись була? А раніше такого не було. Раніше ж там людина, там людина щось роблять, де що, а зараз нема нічого, нікого. Ну. Зараз всі, хто куди бачить, тикає.
Ти вже до школи підеш, певно, скоро?
Да. Чого?
В дітками гратися.
І вчитися.
Да, і вчитися, і букви учити.
А ти вже, певно, знаєш якісь букви вивчив?
Букви вчити.
Да.
А для чого?
І, А, І, А. А, Б. Здесь треба е, бу, е, воєнних збивати, які стріляють. Війна робиться.
Василіна прийде в контору. Я пішла, виписали ліса, він нам від, відпустив.
І пол топчать.
І поле топчуть, чуєте, заходять, поле топчуть.
Курочка. Як ти мені подарунок?
Тож вже будемо в тому в Volyn, вже в Volyn будемо чи привезти старої.
Бала. Бала.
А тепер, бачите, які блоку взяли,
Вирубана галявина аж під самісіньким селом. Раніше сосни височіли буквально біля будинків місцевих жителів. Тепер тут пеньки, і бачимо, що на соснах позначки, схоже, ці дерева теж мають зрізати.
порізали ночі, чи коли вони їх різали, Господь знає, то ж не вийдеш вночі. На мене сусідка наказала, вийде, вийде, хто лупу не полубасне, що? Порізали їх, але трошки різали на це є, на сільську раду, на жерди городили. Бо нема, бо то сільської ради ліс, та якби під сільську раду пуст це є. А то порізали на палет, таке вночі різали хлопці, що їх не подумаєш, не познаєш, хто там може бути, хто що.
А чого вночі?
Щоб ніхто не бачив.
А що, в день міліція їздить, е, хтось і голові ду, ду несе, ду скаже, а вночі ніхто нікого ніхто не бачить. А що, я вийду туди до їх? Я не вийду, ніхто не вийде. Хто вийде?
Страшно.
Страшно? А що, тепер, на теперішній час тут дуже страшно, да? Ей, якщо лісхоз буде різати так, як вони ріжуть, і їдуть, і машини везуть, то, то теми не бути. Да. Вже й о десятій до того нема, що вранці було.
В селі, в селі працюємо. Що в пам'ять прийшов, а то ж не вставав і в пам'яті не було.
Добрий день, дай Боже здоров'я!
То давно вже, давно, давно я пасікою займаюся. Але та пасіка, то тільки два вулика, о, тільки два вулика, один і там. Де, от. А все порожне, все порожне, а було повно, було в десять. А, а вже старий, вже бачите, ні, о, двома кульба, двома кульбаками ходю.
Здоров'я татові вашому, щоб ще.
Тож ходю помаленьку, помаленьку ходю.
Скільки вам вже років?
Дев'яносто! Дев'яносто вже. Вже один місяць пішов на те поверха.
Угу.
От. дев'яносто кончилось, першого травня.
Але ще тако ходите до бджілок, заглядаєте, ще щось там дивитеся.
Ну, то ж дивлюся помаленьку, ходю, ото, ходю. От. Але вже не маю сили. А о, дочка, дочка доглядає, якби. Якби дочка не доглядала, то що я, я вже нікуди. Дочка доглядає. То мене те спонукало, те, що мій батько тримав пчоли покійні. От. Але то вже батька давно немає вже. Вже, ой, вже скільки. В п'ятдесят восьмому році батько вмер, нема, нема вже ото. А я з тими пчільми ото тако займаюся. А ти і пчолки займаюся, але маленько, аж двоє, тільки двоє, отам одне і, і от одне і все. Вже дід не здужає. Вже дід не здужає, дітки. Таке отаке холодне було все, ото холодне. От. Але двоє вижило, вижило. Я просив, Боже, хоч двоє мені встав та є. Ти Бог мені вставив двоє. Я народився тут, в цьому селі народився. От, в тридцять п'ятому році народився.
Матера прийшов, бандит ночі забив в сорок п'ятому році, десять літ було, як я встався. Годувався без матера. Ой, і таке, і таке моє життя. Мене, мене життя доброго не було. Їв я хліб з половою. От. З самого дитинства я працював. Пас свічки, а потім працював. Працював, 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 працював аж до сієї пори. А вже тепер все, вже. Ото тако дочка ото доглядає, якби не дочка.
Тут раніше жити.
Ох, та село змінилося, ой-ой-ой, то воно змінилося геть от і до.
Ну, а що саме помінялося?
Ну, були хатинки маленькі, маленькі хатинки були в, в хатинках, а сім'ї були великі. От, сім'ї були по дев'ять душ, по вісім душ, по сім душ, менше не було. А тепер двоє. Більш не можна, більш не можна. От. А треба тільки, що було, скільки дасть Бог. То в мене ще маленько, що ж там мене?
То ще мало?
Мало, а що ж? Ото, ото дочка каже, там ото десь вчора, ото, що віруючі баби всталася, дід вже вмер нема давно, а баба всталася, то скільки внуків, скільки внуків, скільки.
сто шістнадцять внуків.
Чуєте, ні?
Так.
О, сто шістнадцять внуків і правнуків, ото, о, ото, ото багаті, ото були багаті люди, а я бідний.
Внуків сто шістнадцять, а правнуків дев'яносто чотири. А якщо, каже, взяти всю нашу сімейку, ну, сестри, брати і невістки, всі вже зяті, то, каже, виходить двісті вісімдесят шість чоловік. Щоб з'їхатися до мами, то, каже, вже треба нам якось, ну, щоб вже согласуватися і всім з'їхатися, то мама вже не в спромозі всіх їх зустріти, так треба якось оче-, по чер-, очередь якось, то приїхали половина, а потім знов половина приїхало дітей. В селі стало легше жити, бо все працюють, на сьогоднішній час все працюють механізовано, є техніка. А коли все працювали, як тато мій, то все за молодості працювали, все вручную. Було тяжче жити. А на даний час, воно, як би сказати, воно не тяжко жити. Але що та війна, Молодь всю порозганяли, немає в селі так молоді. І отаке життя. Якби не та війна, то можна дякувати Богові, що в селі ще непогано жити, добре жити, спокійно.
Багатьох забрали до війська з села.
Багато, багато забрали до війська із села. Багато забрали, ловлять і забирають, і то таких підлітків. І, ну, як то кажуть, і тато в защиту стає, каже, що я типа піду воювати, а тільки щоб сина відпустили. Даже не хоче слухати. Таке стало життя, знаєте, складне трохи. Може, і з одної сторони добре жити все геть, ну, але життя стало дуже складним.
Добре живемо, слава Богу. Все дає Бог здоров'я, є хліб до хліба. От, так і живемо.
Що ж я мило, ми старенькі вже баба, вже баби сімдесят п'ять років. Вже таке, те, е, так якось виживаємо помаленьку, Богу дякувати. Дай Бог, щоб та війна кончилась. Ото саме головне, щоб наші всі повернулися живими, всі, щоб було якнайлучше, все, щоб все було, як і колись. Бідненько жили, маленько було всього, але весело було. О, ото таке було колись. А тепер Бог і знає яке. Виживаємо якось помаленьку. Нема там добра великого, але що ж ти зробиш? А в селі як є, а в городі як бідні люди нуждаються.
Бачу, у вас там піч така стоїть класна, але ж красу тримаєте.
Ну, то ж тако, то ж баба ще поки дітки ще біля мене. А вже баба вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Маю дванадцять онуків, п'ять правнуків. А весілля були, то вдома весілля було, то в сусіду було весілля. Та й готували щось таке поки ще. А зараз там хто є. Та там і онуки учать на навчанні, і внуки вчаться, і, і діти підуть вже в камені, свою хату побудували, то вже підуть, дасть Бог, цього малого вже в садочок заберуть з собою.
Які плани на майбутнє? Щоб закінчилась війна. Перспективу, яку в селі. З тим, що війна, то зараз не бачу ніякої. Бо пов'їжджала молодь вся, нема нічого такого. А якби не війна, то тут саме краще жити. Немає таке, як за границею себе чувствуєш дискомфорт, щось. Ну, нема такої свободи, як.
Війна є війна, все. Виживаємо, що маємо. Гриби, ягоди настануть. Та й так, помаленьку.
Бо нема ніде, так кажуть, добре, як на Україні, в своєму селі.
Дивитись канал Avers.
Канал Avers. Avers.
Молоденький на березі сидить, очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є, жінка в мене є. Внук ще поки не є.